У Миргородській громаді визначили переможця конкурсу бізнес-планів. За словами заступниці Миргородського міського голови Наталії Молочко, конкурс проводили, аби фінансово підтримати креативні бізнес-ідеї жителів громади.
Ми продовжуємо реалізацію комплексної програми розвитку та підтримки малого бізнесу на території громади, яка була прийнята наприкінці минулого року. Одним із заходів цієї програми було передбачено проведення конкурсу бізнес-планів для наших підприємців з відповідним співфінансуванням цих бізнес-планів з бюджету громади.
Жителька Миргорода Валентина Дем'яненко, яка подала на конкурс свій бізнес-проект відкриття складу, облаштованого холодильним обладнанням, розповідає, що здійснює підприємницьку діяльність ще з 2007 року. Працює в роздрібній торгівлі, яку тепер планує розширити. За підсумком, запропоновану бізнес-ідею конкурсна комісія підтримала одностайно.
Багато громад уже працюють також по таким проектам декілька років. Це новий проект взагалі для нашої громади, такого до цього часу ще не було. На наступний рік цей конкурс також буде оголошений. Я думаю, десь в першій половині року ми його оголосимо. І я запрошую наших підприємців не боятися. У нас дуже багато підприємців, які мають дуже багато гарних ідей стосовно розвитку, можливо, нових бізнесів в нашій громаді, але які потрібні нашим жителям. Креативних яких бізнесів, там, IT-напрямків і всього. Тобто не бійтеся, подавайте заявки на наступний рік на конкурс бізнес-планів, і відповідно вони будуть розглянуті і прийняті відповідні рішення.
На реалізацію проекту переможця з місцевого бюджету буде надано 50 тисяч гривень на безповоротній основі. Переможеця зобов'язалася не припиняти підприємницьку діяльність протягом одного року з моменту підписання договору. Отримані кошти витрачати виключно на реалізацію проекту, який переміг у конкурсі, сплачувати всі податки і збори, пов'язані зі здійсненням підприємницької діяльності.